У цьому обзорі розповідь піде про інвертори під брендом Charge2Go. Компанія Charge2Go представляє автономні та гібридні інвертори у трьох цінових категоріях: недорогі, середньої цінової категорії, а також більш дорожчі. На нашому стенді представлений недорогий однофазний інвертор потужністю 5 кВт. Він працює як з кислотними, так і з літієвими батареями напругою 48 вольт. Інвертор підтримує підключення до БМС літієвої батареї, що значно спрощує процес налаштування параметрів батареї у самому інверторі. Інвертор має багато ступенів захисту як батареї, так і вже підключених споживачів. Захист від перенапруги чи занизької напруги на вході, захист від перевантаження чи короткого замикання на виході, захист від перезаряду чи перерозряду батареї. І це тільки деякі з них. Приємним бонусом є те, що до інвертора підключається Wi-Fi модуль, за допомогою якого ви можете спостерігати за роботою вашого інвертора у додатку свого смартфона. Проте інвертор має деякі особливості. Він не об'єднується у паралельну чи трьохфазну систему, не працює зеленим тарифом, а також не працює за розкладом. Отже, у поєднанні з батареєю на 5 кВт система на базі цього інвертора забезпечить вас електроенергією протягом 8 годин при середньому споживанні 500 Вт на годину. І цього буде цілком достатньо для роботи освітлення, холодильника, телевізора, Wi-Fi роутера та ноутбука разом.